Привіт! Багато хто знає, що фрукти та овочі містять вітаміни, мінерали та інші поживні речовини, необхідні для здоров'я. Це одна з причин, чому рослинна дієта, яка включає багато фруктів та овочів, може знизити ризик розвитку небезпечних для життя захворювань, ну, наприклад, таких як хвороби серця, діабет другого типу і деякі види раку. До того ж, коли ви їсте здорові продукти, залишається менше місця для нездорової їжі. Вечеря, як правило, є найбільшим і останнім прийомом їжі за день. І це гарна нагода переконатись, що ви виконали свою щоденну норму фруктів та овочів. Ось п'ять простих способів з'їсти більше таких продуктів за вечерею. Перше. Запечені овочі. Запікання – це чудовий спосіб відчути насичений смак овочів. Випікайте нарізані овочі при ста вісімдесяти градусах протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин або поки вони злегка не підрум'яняться. Ви можете запікати будь-які овочі від грибів, цибулі, баклажанів, кабачків до помидорів, брокколі та моркви. Тому не обмежуйте себе, насолоджуйтесь запеченими овочами як гарніром або додавайте їх до страв з макаронів чи зернових. Пашируйте овочі в курячому бульйоні без солі та білому вині. Для паширування закип'ятіть стільки рідини, щоб покрити повністю овочі. Коли закипить, додайте овочі, зменшіть вогонь трохи нижче рівня кипіння і варіть овочі приблизно п'ять-сім хвилин, поки вони не стануть яскравими і ніжно-хрусткими. Ви також можете додати часник, базилік або естрагон для додаткового смаку. Щоб зберегти поживні речовини, уважно стежте за каструлею або встановіть таймер, щоб не перетримати. Додавання свіжих овочів до основних страв. Спробуйте додати гриби, перець, цукіні, цибулю або моркву в соуси для пасти, запіканки, супи, рагу, омлет або чилі. Четвертий спосіб. Починайте їжу салатом більшість днів. Початок із салату може допомогти вам споживати менше калорій під час їжі, якщо салат містить не більше ста калорій. Здоровий салат складається приблизно зі ста п'ятдесяти до двохсот грамів листового салату, п'ятдесяти грамів моркви, одного помидора, одного огірка та столової ложки низькокалорійної заправки. Спробуйте додати трохи дрібного горіху, цибулі, селери або перцю, щоб отримати додатковий, е, заряд поживних речовин та цікавий смак. Ну і нарешті, на десерт обирайте фрукти. Свіжі, або заморожені, або тушковані, або запечені. Усе це зараховується до вашої щоденної норми овочів та фруктів. Сухофрукти корисні, але калорійні, тому їжте їх помірно. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось!